Це Honda Civic 2024 року. Це економічний, надійний, якісний седан для середнього класу, що був створений японськими інженерами. Давайте подивимось разом, що пропонує нам ця новинка. І так, всім цікаво, які технічні характеристики має ця Honda. Характеристики тут цієї машини заточені в основному на те, щоб автомобіль був комфортний, перевозив вас з точки А в точку Б, щоб він витрачав як мінімум палива. Капотом цієї красуні знаходиться рядний чотирьохциліндровий двигун на 141 кінську силу. Це бензиновий двигун. Цей автомобіль має поперечне розташування двигуна. До того ж, так само поперечно відповідно розташована передній привод і коробка передач. Тут йде роботизована коробка, спеціальна так само хондовська розробка, яка дозволяє Хонді бути дуже економічною. Які у нас переваги має роботизована коробка? Автомобіль швидкий, автомобіль економічний, автомобіль може дуже швидко перемикатися. Ще особливість роботизованих коробок. Ці коробки дозволяють автомобілю втрачати як можна менше КПД. Тобто коефіцієнт корисної дії цих автомобілів залишається досить високий за счет того, що його просто не зжирає коробка. Розгін до сотні в такого автомобіля 9,1 секунди. Максимальна швидкість 200 км на годину. Тобто ми маємо чудовий економічний родинний автомобіль, який може їхати швидкістю 200 км на годину. Ви запитаєте економічний, а економічний це скільки? Економічний це 6 літрів по трасі і 8 літрів по місту, ну там 7,8, ну в реальності це 8 літрів. Чи нормальний це показник? Звичайно, нормальний. Автомобіль досить великий, досить габаритний. І в якому прекрасно розміщається 5 людей. Тобто це не малесенька Honda CR-V, Honda Civic, яка родилася в 1972 році для ринку США, для того, щоб витрачати як можна менше палива. Провокована її поява нафтовою кризою в 1972 році. Ну, в 70-му, а в 72-му вже вийшла безпосередньо оця машинка. І багато-багато років з тих пір Honda Civic є такою надійною опорою, надійним автомобілем для родин з середнім доходом достатку. Тобто середнім достатком люди знають, що коли вони куплять цю машину, вона їх не розбує, не розділить. Вона завжди їх підтримає, вона їх відвезе туди, куди потрібно. В будь-який час це супернадійний автомобіль. Все, що ви чули про японські автомобілі і про їх надійність, це абсолютна правда. І це так само стосується і нової Honda Civic 2024 року з таким рядним поперечним двигуном на 140 кінських сил.
З приводу дальності ходу цього автомобіля. Цей автомобіль має 50-літровий бак і їсть вона 95-й бензин. Приблизно 600 км на одній заправці ви проїдете. Чи нормальний це показник? Та більш чим нормальний. Якщо їхати, звичайно, в екорежимі, то можна всі 700 проїхати. Але чи будете ви так їхати? Ну, якщо захочете, якщо складеться ситуація, що немає ніде бензину або прохлопали заправку, то, звичайно, будете їхати і будете радіти, що цей автомобіль має класну аеродинаміку, приземистость, малесеньку витрату пального і будете дуже раді, коли ви знайдете заправку, а у вас ще залишиться на якихось 100 кілометрів пробігу, і ви будете знати, що ваша машинка коштує кожної гривні, за яку ви за неї заплатили. І так, переходимо до особливостей зовнішності цієї машинки. Кстати, машинка цікава тим, що вона абсолютно новесенька, а чим новіші автомобілі, тим вони простіші і тим вони надійніші. Парадокс, але це правда. Рухаємося далі. Друзі, а зараз зацініть зовнішність Honda Civic. Вибачте, постійно перемикаюся на Honda CR-V, тому що паралельно роздивлявся її тільки що. Але зараз наш головний герой — це саме Honda Civic. Дивіться, в неї у нас ширина колеса 215, товщина 55% від 215, радіус R16. Це у нас літня гума, це дуже м'яка гума, дуже приємна. Машинки якраз з радіусом R16 на 55, ну це круто, це досить м'яка, комфортна машинка. По зовнішності можу сказати, що Honda Civic 2024 року дуже-дуже сильно мені особисто по габаритах, по своїй конфігурації напоминає Honda Accord, її старшу сестру. Вона напоминає більш дорогий автомобіль, тому що вона стала набагато-набагато більша. Зацініть розміри цієї машини, вона реально здорова. І якщо раніше Honda Civic у нас була малесенька машинка, то зараз це потужний автомобіль. Бачите, дискові тормоза, дискові гальма. Я буду звертати вам на такі штуки, які мені подобаються. Дискові гальма. Але суть не в тому, що це дискові гальма, а суть основна в тому, що от зацініть отаку от штуку. Ось отут у нас, бачите, такий ось бачоночок. Оця малесенька бочечка, це у нас електричний привод. Тобто автомобіль має електричний ручник. Це дуже крута штука. На моєму автомобілі таке, і тому мені це дуже подобається. Бачите, у нас тут іде незалежна, багаторичажна підвіска, тобто ось рычаг, ось рычаг, ось ну, це кріплення підрамника. Далі ось З цієї сторони рычаг, з цієї сторони, ось бачите, один рычаг, ось другий, третій, четвертий, п'ятий. Вона того й називається багаторичажна підвіска. Ну, новесенька машинка, любо дорого на неї дивитися, от вона знизу оброблена. Дуже приємно дивитися на нові, гарні сучасні автомобілі. Тим більше, що ціна цієї машини не є абсолютно космічною. Це доступний автомобіль. Наскільки можна сказати, що це доступний автомобіль для середнього класу? Наприклад, тут в Канаді потрібно за неї заплатити от 2000 доларів перший внесок. Зверніть увагу, загальна вартість машини 31 тисяча. І потім, ну, середньомісячний платіж буде складати за цю машину десь приблизно 250 доларів сама машина і приблизно 300 доларів страховка. Ну, десь 550 канадських доларів, це десь близько 420 американських доларів на місяць. Такий от чудовий новесенький Civic продається тут в Канаді. Дивіться, насправді, ну, от зовнішність мені цього автомобіля дуже подобається, вона дуже достойна, вона стримана, вона така крута. От подивіться, ще раз гляну, зверну вашу увагу саме на передню оптику. Та вона неймовірно крута, ця машина. Ось його. Крутюща передня оптика, значок Honda, ну прямо така машинка, як потрібно. До того ж, можу сказати те, що ця машинка має камеру заднього бачення. От бачите, під зеркалами нема нічого, вона не має 360. Але от камеру заднього бачення вона має. От вона і є наша камера заднього бачення. Зацініть. Це дуже-дуже зручна опція. Тобто ви можете під'їхати вплотну до будь-якого там об'єкта і знати, що от ви юпочку цієї класної машинки абсолютно ніяк не пошкодите. Он зараз зверху ви бачите плавничок цієї машинки, як вона ззовні виглядає. Дуже гарна, дуже респектабельна машина, солідна машина. І при цьому прайс за такий автомобіль для Канади тут абсолютно такий доступний. Звичайна середньостатистична родина може такий автомобіль купити. Більш того, в Україні так само ці автомобілі користуються дуже і дуже великим попитом. І якщо ви думали собі про купівлю автомобіля для родини, щоб автомобіль був надійний, а це японський, а японські автомобілі дійсно надійні. Звичайно, я вам можу сказати, в чому криється секрет японських автомобілів.
І так, друзі, знаходжуся всередині новесенького Honda Civic 2024 року. Що можна сказати? Дуже приємний на дотик руль. Руль з натуральної шкіри. Дуже приємний. Руль має цілу купу всіляких налаштувань. Тут у нас є темпомат, тут у нас є звук, тут у нас є дорожня статистика, тут у нас є і підігрів руля. А ця опція дуже популярна в Канаді. Ми маємо тут сучасну мультимедію, мультимедійну систему. Страшенно нагрілася <laughs> цього торпеда. Машина стоїть на сонці постійно. Машинка абсолютно новесенька, зацініть. Новесенька, новесенька в плівочках. Тобто цей автомобіль всього-навсього 3 дні поступив сюди. Вони то продаються вже в 2024 році досить нормально. Але справа в тому, що їх дуже швидко розмітають. І от, по суті, машинку не встигли викотити, як її вже звідси забирають там клієнти, які дуже хочуть і цінують такі машини. Що можна сказати? Ергономіка в машинки досить приємна. Для моїх розмірів трошки вузьке сидіння. Проте це, ну, я собі таку Женю відростив 108 кілограмів, то для мене трошки вузьковато. Але ергономіка, в принципі, класна. Все знаходиться на своїх місцях. Я дуже добре, дуже зручно зміщуюся. Місця для ніг дуже-дуже багато. Пластик м'який. Все дуже приємно на дотик, все дуже добротне. Салон у нас тут з тканини. Тканина різної фактури, бочинки трошки інші, серединка інша, тобто така ніби сіточка. Хтось каже, що тканинний салон – це поганий салон. Я не погоджусь, тому що кожен матеріал має свої як плюси, так і мінуси. Головний плюс тканинного салону полягає в тому, що якщо ви купуєте машинку собі і новою, то ви за нею нормально доглядаєте, і вам завжди комфортно. Ви сідаєте, от я сів зараз, жара страшенна, машина нагрілася, тут просто якийсь трендець всередині. Але мені сидіння взагалі не печуть. Взимку на ці сидіння не холодно. Тому практичні канадійці і практичні японці зазвичай купують такі автомобілі саме з тканинним салоном. І не по тій причині, що їм вони не можуть купити шкіряний салон або салон із шкірозамінника, а по причині саме практичності. Таку саму особливість я відмічав і в німецьких автомобілях, які вироблялися саме для внутрішнього ринку Германії. Німці для себе виробляють ті самі Mercedes, BMW, Audi на тканинних салонах. Звичайно, розкішніше, крутіше вважається салон шкіряний. І, будь ласка, компанії продають, але самі жителі цих країн, як отут в Канаді, віддають більшу перевагу саме тканинному салону. Дуже гарно, дуже сучасно, приємно знаходитись в новому автомобілі. Автомобіль має люк, має світлий верх, темний низ, темну торпеду. Дуже приємна, класна машина. Багато є настроєчок. У нас тут підігрів є, підігрів є лобового скла в цій машині. Тут така цікава у вигляді сотів довга-довга решітка подачі повітря. В принципі, це дуже непогано. Паралельно повітря подається в двох карманах тут і подається ще вздовж попід лобове скло для обігріву взимку. Нормальний сучасний автомобіль, досить добре рулиться, м'який. І те, що я вам обіцяв сказати, головним секретом японських автомобілів є те, що вони дуже добре знають, що саме потрібно їхньому цільовому клієнту. Вони знають, що це люди, які не грають в шумахерів. Це дорослі, відповідальні люди, які себе нормально, пристойно поводять на дорозі. Їм не потрібно ганяти, їм не потрібно дуріти. Їм потрібно, щоб автомобіль був всередині комфортний, а Honda Civic 24 року дуже комфортна, ергономіка тут прекрасна, я прекрасно поміщаюся. Їм потрібно, щоб цей автомобіль добре рулився, добре тормозив і нормально, динамічно їхав, при цьому він був економічний. Ви спитаєте, а як же ж так, все ж не може бути одночасно. Дійсно, ці автомобілі не можуть бути такими потужними і швидкими, як автомобілі преміального сегменту. Але їм це і не потрібно. Ззовні цей автомобіль має дуже респектабельний вигляд, але при цьому у вас недорога зимова гума, у вас недорога вартість експлуатації цієї машини і досить нормальний вхідний квиток для купівлі автомобіля. Навіть на українському ринку ця машина не коштує космічних грошей. В її може дозволити собі дуже велика, широка верства населення. Тому, друзі, зараз переходимо на задній ряд і подивимося, наскільки зручно позаду. Ви знаєте, дуже просторий автомобіль. Я їздив в старенькому Honda Accord, в мого товариша був Accord 2010 року. Так оцей новий Honda Civic, він такий по розмірах, як Honda Accord. Він дуже зручний, він дуже крутий. Тут є люк, я не пам'ятаю, вам говорив чи ні. Сидіння дуже, дуже приємні, комфортні, такі вони Такі пружні, не жорсткі і не м'які. Дуже класне сидіння. Є тут у нас ремені безпеки для трьох пасажирів. Є у нас підлокітник, у нас є підстаканечків парочка. Назад у нас виходить пара USB. Подача повітря назад виходить виключно під передніми сидіннями. Внизу тут є зазори, воздуховоди, вони виходять тут. Ну і, звичайно, повітря розповсюджується по периметру. Так само тут є лампочка. І ще у нас є така от ручка-тримач з гачечком для того, щоб ви могли повісити якусь там свій светер, свій діловий костюм, в залежності від того, що саме вам буде потрібно. Автомобіль має дуже приємний такий класний звук закривання дверей. Це свідчить про добротність конструкції, про класну шумоізоляцію і про продуманість всього автомобіля. Тобто продуманий автомобіль, автомобіль, за який, можна сказати, має дуже класне співвідношення ціни автомобіля і цінності, яку ви отримуєте за ваші гроші. За ваші гроші ви повністю використаєте кожну копійку, кожну гривню, яку ви потратите на такий автомобіль, ви його повністю використаєте. Ви знаєте, я приємно здивований новим Honda Civic 2024 року. Чи купив би я собі такий автомобіль? Ні, собі не купив би, мало потужності. Чи купив би я цей автомобіль для своєї родини? Так, звичайно. Тому що в мене донька вже водить автомобіль, в мене дружина водить автомобіль. От для них я, звичайно, купив би такий автомобіль і радив би такий автомобіль. Тому що цей автомобіль відвезе куди треба, буде недорогим в покупці, недорогим в експлуатації. І, в принципі, він взагалі вартує своїх коштів і кожної копійки. Багажник Honda Civic 2024 року складає 440 літрів. Для цього класу автомобіля це навіть досить такий пристойний багажник. До того ж, зверніть увагу, тут є таких два малесеньких важеля, потягнувши за яких складається задній ряд сидінь, і ви можете туди довгоміри положити абсолютно будь-що, що вам подобається.
От бачите, от таке от багажне відділення. Оббито велюровою тканиною, тут всередині нові килимки. Ну, я говорю вам, абсолютно новесенька машинка, тільки-тільки прийшла, буквально пару днів, як її виставили сюди на постамент. Тут невеличкий бордюрчик є, але це не проблема. І як я завжди повторюю і буду повторювати, Honda Sedan, седани мають свою перевагу, тобто довгі речі ви можете покласти. Можливо, холодильника не привезете, але складене ліжко привезете взагалі без питань. До того ж, взимку завжди вам буде класно, у вас сидить дружина, у вас сидять діти, ви закладаєте сюди продукти з супермаркета, автомобілі тепло і так і залишається тепло, тому що ніхто не мерзне. Седан має свої плюси і свої великі переваги. І так, друзі, багато з вас запитають, а невже в цьому автомобілі немає ніяких мінусів? Мінуси, як і плюси, це така штука дуже неоднозначна. Я б сказав би, якщо для себе мінусом є те, що автомобіль передньоприводний. Але мене заплюють ціла куча людей, які просто... Ціла купа людей кажуть, що передньоприводні автомобілі, вони просто самі класні. Передній привід можна повернути, коли ви десь трошки підзастряли, колеса повертаються, ви можете динамічно вибиратися з якоїсь там складної ситуації, не тільки вперед-назад, як в задньоприводних машинах, а й можете ще й вивернути руль вправо, вліво, назад, вперед. Ну, тобто, дійсно, це не можна назвати мінусом. Можна навіть назвати плюс того, що автомобіль, якщо не повнопривідний, значить ви витрачаєте менше палива, і автомобіль при цьому дешевший сам по собі на початку від купівлі, десь дешевше на добрих 2,5-3 тисячі доларів. А це все-таки взагалі, вибачте, інші вже гроші. Який ще для мене може бути мінус по цій машині? Для мене вона не досить динамічна. Але для тих людей, яким не потрібна динаміка, а швидкості 200 км на годину їм вистачає, то цей автомобіль навіть дуже і дуже динамічний. 9,1 секунда. Зірок з неба не хапає, але на дорозі тримається впевнено, може їхати в потоки, може навіть йти швидше потоку. Взагалі питань ніяких немає. Тому я завжди кажу, що це як плюс, так і мінус. З приводу кольору цього автомобіля, тут йде класичний лак. Я просто це не озвучив, озвучу зараз. Класичний лак. Зазвичай можу сказати таку цікаву річ, що автомобілям невеликого розміру темні кольори не йдуть. Проте це не стосується Honda Civic 2024 року. Тому що Зацініть, друзі, як круто і респектабельно вона виглядає. Вона дуже крута, має крутих купу переваг. До того ж, маю зауважити, що це новесенький автомобіль. В Україні така машинка буде десь 20 з копійкою. Я не моніторив ціни в Україні, не можу зараз вам відповідати, що є в Україні, по яких цінах нові CR-V, ой, нові Civic, пробачте, CR-V, господи, цілий день CR-V. Нові Civic, вона класна, вона респектабельна, в неї потужна така морда, в неї крутий стильний такий силует, можна сказати, в якійсь мірі навіть трохи такий, знаєте, важкий силует такої дорогої представницької машини. Так, ми дійшли до того, що ті автомобілі, які колись дуже давно, в 1972 році, задумувалися як автомобілі для нижчого прошарку середнього класу, зараз виглядають як представницькі автомобілі. Хтось може зі мною не погодитись, але, як на мене, ця машина дуже сильно напоминає бізнес-клас. От реально вона по зовнішності реально дуже крута. Скажіть в коментарях, як вам новий Civic, господи, новий Civic 2024 року. Мені сподобався. Класний, сучасний, зручний, реально крутий автомобіль. Я думаю, що для кожного своє, і я впевнений, що дуже-дуже багато людей, які куплять собі такий автомобіль, не пожаліють, знаєте, жодної хвилини про те, що вони зробили таке класне придбання. Цікавтесь новими технологіями і дивіться мій канал. Сподобався новий Civic 24-го року, ставте лайк. До побачення! Тобто, у нас тут... Твою мать, а! Ти жива?